Тайм. Продовжуємо випуск. Ціна на сиру нафту марки Brent на міжнародних ринках опустилася сьогодні до менш ніж 50 доларів за барель і продовжує падати. Через подешевшення енергоносіїв Росія цього року переживає справжню економічну скруту. Зі зменшенням нафтової ціни на кожен долар північний сусід України втрачає понад 2 мільярди доларів доходів. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» розповіла експерт з питань енергетики Маргарита Асьонова. Вона переконана, саме ці збитки, а не санкції і погрози Заходу, врешті змусять Володимира Путіна відмовитись від військових дій на східній Україні. На війну у Кремля банально забракне грошей. Подробиці в матеріалі Тетяни Харченко.
Питання газових переговорів із Росією для більшості країн-покупців завжди було радше політичною грою, ніж бізнесом. Втім, ніяка монополія не може бути вічною. Газова в тому числі, переконує експерт із питань енергетики Маргарита Асенова.
The contract on the pipeline to transport gas through the Balkans expires in 2019.
Контракт на транспортування газу з Росії через Балкани в Європу добігає кінця в 2019 році.
This is why the Russians are so much in a hurry to find alternative ways so that they're
Саме тому росіяни так поспішають знайти альтернативні шляхи, аби їхній транзит газу не йшов через Україну.
До 2019 року Азербайджан планує почати продавати газ у Східну Європу, а отже Росія втратить свій монопольний статус продавця газу. Втім, статись це може й набагато раніше. Міцність правління Володимира Путіна, яка останні 15 років залежала від високих цін на нафту і газ, підкосилася. Не західні санкції, а зміни на енергетичному ринку – ось що несе найбільшу загрозу російській економіці.
For every single dollar drop in oil price, the Russian budget is losing $2.1 billion.
З падінням ціни на нафту на кожен долар російський бюджет втрачає 2 мільярди 100 мільйонів доларів. А тепер лише уявіть собі, російський бюджет був підрахований за ціни на нафту 96 доларів за барель.
For every dollar drop in oil price. So Russian budget was calculated at 96.
А зараз вона впала нижче за 50 доларів. Іншими словами, ціна на нафту зменшувалась на 1 долар як мінімум 46 разів.
It doesn't matter. The Russian budget was calculated at $96, right?
Ви уявляєте собі, які це втрати?
The prices now are,
Маргарита Асенова прогнозує, за нафтовими цінами підуть вниз ціни газові, і цей процес вже не зупинити.
gas prices are going to go down. In September, October, they're going to be much lower than they are now.
Ціни на газ підуть вниз. Ближче до жовтня вони стануть значно нижчими, ніж тепер. Саме тому європейські країни не купують багато газу в «Газпрому» зараз. Вони чекають, поки ціни на газ підуть вниз, і потім можна буде заповнювати сховища.
That's why the European countries are not buying much gas from Gazprom. They wait until price to go down and then to fill up their storage facilities.
Те саме, можна сказати, буде про Україну. На переговорах про газ восени вона буде у вигідній ситуації.
So Ukraine is going to be
Налякана такими драматичними змінами, Росія шукає порозуміння з організацією країн-експортерів нафти, яка може впливати на нафтову ціну шляхом регулювання об'ємів її видобутку. Але останнє слово все одно залишається за ринком.
Evgeny Travel Pennsylvania. You can see Russian budget is going to lose, regardless Of any deal that Moscow
Найбільшим чинником, що нині може його змінити, є Іран.
Незалежно від домовленостей Москви з ОПЕК, якщо іранська угода буде втілена, то Іран має певну кількість газу на продаж.
is going to achieve with OPEC, if the Iran deal goes through, Iran has ready quantities of gas to go.
Він у сховищах і готовий до експорту, і може з'явитись на ринку моментально після того, як санкції будуть послаблені.
And they're stored, they're ready to go. This is going to go immediately once the sanctions are lifted.
І це неминуче сприятиме зменшенню ціни і на нафту також.
And this inevitably is going to bring the oil price.
Більше того, на думку експертів, вихід Ірану з його газом і нафтою на ринок може просто вбити російську економіку.
I was just back from the region.
Я нещодавно повернулася з Південного Кавказу, і там дуже поважні люди говорять, що якщо ціни на нафту будуть падати і дійдуть до рівня $40 і на ринок вийде Іран, це вб'є російську економіку.
I was in the South Caucasus recently, and people are saying there that if the oil prices go to $40, with Iran deal coming through, this is really going to kill the Russian economy.
Маргарита Асенова запевняє, саме цей фактор може остаточно відбити охоту у Путіна воювати на українській землі.
In the case of Ukraine, that might actually restrain Russia economically and might dry out the resources.
У випадку України це, можливо, загнуздає Росію економічно і висушить ресурси, які Путін нині використовує для війни.
Водночас експерти не радять радіти можливому краху російської економіки. Зв'язки російського і українського ринків досі лишаються надзвичайно міцними. Якщо Росія провалиться в економічну діру, це не лише підірве її внутрішню безпеку і інфраструктуру, а й вдарить економічним рикошетом по Україні. Тетяна Харченко.